Новий керівник служби автомобільних доріг Івано-Франківської області Василь Буджак активно взявся за ремонт автошляхів Прикарпаття. Окрім загальновідомої траси Львів-Івано-Франківськ, відновлюють полотно і на трьох ділянках дороги Татарів-Кам'янець-Подільський. На одному із відтинків у Яблунові побували і журналісти нашого телеканалу.
Роботи в Яблунові ведуть дорожники із Коломиї. Цю ділянку обслуговує Коломийська дорожньо-експлуатаційна дільниця. Її начальник Василь Мельничук каже, що взявся за роботу із великим ентузіазмом, адже мріє відновити на Коломийщині роботу асфальтного заводу.
Я думаю, якщо цю дорогу ми почнемо робити, ми запустимо асфальтний завод в Коломиї. Це дуже... В крайньому разі не знаю, скільки цього року зробимо, але на другий рік вже буде готовий асфальтний завод до роботи повністю.
Найбільше тішаться ремонту місцеві мешканці, адже кажуть, що не пам'ятають, коли тут хтось брався хоча б за якесь відновлення полотна. Приїхали подивитися за роботою дорожників навіть мешканці Косова. Хлопці вірять, що ремонт цього разу буде якісним.
Люди не то слово, що треба, конче треба, бо це вже так, що тут ця дорога ремонтувалася вже сотні разів шутром засипалося, це все вибивають. Тут страшне, що тут колеса люди гублять. Краби з машин відлітають. Це обов'язково. Добре, що ж робить хоч щось, але вже робили так. Як то має бути робили, а не шутром засипали і знову те саме.
Це не те, що потрібно, це є необхідно, то що дорога в катастрофічному стані, є небезпечно рухатись по нею, тим більше приближається зима, і зараз за осінь треба надіятися, що буде гарна погода і зремонтувати цю дорогу.
Практично щодня на об'єкт приїжджає, як не сам начальник служби, то хтось із його помічників. Василь Буджак впевнений, що дороги, які зараз почали ремонтувати, будуть якісними, а тендери, що провели в області, унікальні та чесні.
Ми починаємо ремонт дороги Р двадцять чотири Татарів Кам'янець-Подільський на трьох дільницях. Це на Кривопільському перевалі у Верховинському районі і е, сьогодні від Яблунова до Косова. Крім того, з дня на день також піде третя дільниця, це від Косова в сторону Верховини на цій ділянці. Ну, вже йдуть роботи, ви знаєте, у Рогатині, і в Долинському районі, в самій Долині, і від Івано-Франківська в сторону Галича. Тобто всі три магістралі Карпатського єврорегіону задіяні, техніка на дорогах і повним ходом розпочали роботу.
Керівник служби автомобільних доріг області зазначив, що оскільки всі тендери були відкриті, то журналісти можуть у будь-який час приїжджати та контролювати хід відновлюваних робіт на всіх трасах Єврокарпатського регіону. З Яблунова Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».